Добрий день, дітки! На дворі пора року зима. А зима яка? Білосніжна, сердита, колюча, похмура і казкова. Взимку сплячі тварини, такі як ведмеді, їжачки, ховрашки, змії, жаби, комашки, впали в сплячку. Перелітні пташки відлетіли в теплі краї, дерева стоять лисі. Повітря на дворі холодне, сонечко за хмар виглядує дуже рідко, падає сніг. Дітки катаються на санчатах, ліплять сніговика, граються в сніжки, катаються на ковзанах і лижах. А ми сьогодні вивчимо віршик про зиму. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Повторюйте за мною. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Молодці, дітки. До побачення, до нових зустрічей!